Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео ми попробуємо з вами нові CINI MiNiS вийшли. CINI MiNiS Churros. Churros. Ось такий чурос. У вигляді ось таких зірочок, типа зірочки, типа такі довгі. Там. Не склад борошно. Так, а на українську нема. Nestle Churros, коротше, так. Ось такі. Ну, нема тут переклада. Зараз ми, коротше, прореагуємо, попробуємо з молоком. Тому такі справи. Let's go до заставки цього відео. Прореагуємо ці CINI MiNiS. Поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти CINI MiNiS. Це по-польськи. Бардзєш синямоновий смак. Барджі синямоновий смак. Який смак такий? CINI MiNiS. Чурос, чурос, чурос. Давайте. Коротше, пробуйте. Ось такий CINI MiNiS. Тут вони веселяться. Можна у каву пробувати, можна з кашею. Можна якісь десерти додати. Я добавлю з молоком. Та, попробуємо. Та, погнали. Так, коротше, друзі, я вас поставив тут. Давайте, коротше, пробувати ці CINI MiNiS чурос. Так. Ну. Пахнуть дуже. Пахнуть. А, вони дуже дрібненькі такі, маленькі, бачите? Це зі смаком кориці. Угу, на 9 балів. Прикольно. Так. Так. Ось так виглядає. Так. Не знаю, видно, не видно. Виглядає ось так. Наливаємо молочка. Так. Та молочка ми налили. Так, тепер можна розігрівати, класти.
Ложечку. Зараз покажу, як вони виглядають з молоком. О, є переклад. Шалений смак кориці. Тільки тепер в кінці побачив. Шалений смак кориці. Я ж чую, що на смак кориці. Ну тоді шалений смак кориці. Шалений смак кориці, риці, риці. Ну таке, так. Коротше, будемо ми це поєднувати. Так, сьогодні ми з молоком пробуємо, наступне ми, напевно, з кавою, з десертом, ще щось тут намальовано, так. Будемо поєднувати, так. Саме теж непогане. Але ліпше з чимось, так. Готово. Так. Показую. Виглядає, дружні. Ось так. Так. Смачно. Все, поїхали їсти. Най-най-на-на-на-на-най-най. Так, поїхали. Поїмо. Так. А ну, кориці. Шалений смак кориці. Добре.
Добре. Не дуже солодке, поставлю 8 з плюсом. Напевно, як ми дамо цукор, буде вже 9 балів. Ну, давайте спробуємо. Так. Угу. Ну так, з цукром 9 балів, смачніше. Задовбав. Так. Мінус цих Cini Minis. Коли ти їш їх сухими, вони на 9 балів, але вони дуже тверді. Коли вони вже розмакають, вони м'які, але вони вже не солодкі. Ха. І вже тоді на 8 балів, так.
Ліпше тверді, чи що виходить? Коротше, поїли з цукром на 9 балів. Ну, без цукру ніяк. Давайте ще собі добавимо, що останнім добавочку. Виливаємо там. Так. Сьогодні, до речі, планую провести стрім. Я казав, що 10 грудня проведу. Багато підписників моїх чекають і вони дочекалися. Сьогодні проведемо. Але не знаю, що там буде по активу. Якщо не буде активу, то вже, напевно, лише на Новий рік проведу. Не знаю. Подивимось, коротше. Зацініть мій новий свитер. Це мені на Миколая якраз подарили. Оцей свитер. Від 0 до 10 в коментарях зацінюємо. Так. А ми будемо зараз хавати ще. Цей такий ге, цей такий о, а цей такий а. А це такий ге-ге-ге, а це такий у. Так. Трішечки вам прикольчиків. Прикольчиків, так. Готово. Так. Тай, тай, та, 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 тай, та. У нас сніг, прикиньте, випав. Невеликий, але трохи випав, так.
Так. Так. Вроді солодке. Ну, таке на 9 балів може бути. Добре. А. Ще трошечки можна додати. Так.
Зараз ці CINI MiNiS добре. Бо вони солоденькі, поки сухі, а потім розмокають, вже не солодкі. Думав, мені молока не вистачить, що треба ще третю добавку. Третю я би вже не зміг з'їсти. Ха-ха. О. Коротше, добра штука. Там. Коротше, 9 балів там. Зараз. З молочком, з цукром 9 балів. Саме я поставив, ну, 8 балів, бо то нема цукру, 8 балів. Але зато саме, якщо їсти саме, то 9 балів. Що це мене все штуркає і штуркає? Саме, коротше, 9 балів, так. Тому ось такі справи. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую, хто додивився до цього моменту. Додивилися, напишіть "так, я додивився". Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. На вечір ще два ролика. Такі справи сьогодні багато, так. Зато наступні дні буде менше, по одному, так. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня. Бувайте. Так. Ой. Ой. Добре, ми поїли, смачно, нормально, так. Нормальні CINI MiNiS, ось такі. Клас та прикольно. Та, всім пока-пока.